Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін у виступі по російському телебаченню знову наголосив, що його країна прагне до мирних перемовин для вирішення української кризи. А от Україна і західні країни якраз не бажають таких перемовин і навіть заборонили самі собі їх вести. Тим, хто не дуже уважно міг би стежити за війною в Україні, політичною біографією Володимира Путіна та реальними діями російського керівництва, могло б на перший погляд здаватися, що російський президент вже дійсно бажає процесу перемовин з Україною. А от Захід і Україна недооцінюють цих бажань російського президента і його розуміння, що потрібно закінчувати війну. Однак я б не поспішав із такими оцінками. Я б не поспішав навіть із оцінками того, що російський президент бажає принаймні перемир'я з Україною для того, щоб зосередити нові сили для подальшого продовження війни після тривалої чи нетривалої паузи. Я хотів би відзначити, що для будь-яких реальних мирних перемовин потрібна, так би мовити, спільна методологія, спільна логіка. Звичайно, коли одна країна перемагає іншу у війні, чи коаліція країн перемагає іншу коаліцію, тоді ніяких спільних підходів знаходити не потрібно. Переможці просто диктують свою волю переможеним. Однак в ситуації, коли жодна з сторін не перемогла, коли мова йде про досягнення певного компромісу, тоді, звичайно, потрібні спільні підходи до того, що взагалі має вирішуватися під час перемовин. І отут ми відразу ж, ще до жодних заяв Володимира Путіна, опиняємося у справжньому глухому куті. Адже і Україна, і західні країни вважають, що найважливішим є повернення до принципів міжнародного права. Тобто Росія має визнати територіальну цілісність України. Той факт, що українські території Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області і Автономна Республіка Крим були окуповані і анексовані Російською Федерацією незаконно. Будь-які мирні перемовини із Володимиром Путіним мають починатися із визнання Росією того простого факту, що вона вважає територіальну цілісність України принциповою для будь-яких домовленостей про мир. Натомість, як ми знаємо, президент Російської Федерації Володимир Путін впевнений, Що окупація українських територій і їхня анексія Російською Федерацією мають бути навпаки визнані і Україною, і цивілізованим світом. Як тільки починається розмова про будь-які перемовини між Росією і Україною, російські керівники, дипломати, політики, військові весь час говорять про одну і ту ж тезу, про необхідність визнати так звані реалії на землі. Про те, що Україна має визнати російський статус Криму і так звану незалежність Донецької і Луганської областей, російське керівництво говорило ще до масового нападу на Україну у лютому 2022 року. Тепер до окупованих Росією територій, російський статус яких має визнати Україна, додалися чомусь Херсонська і Запорізька області. А якщо б Росія окупувала ще якісь українські регіони, звичайно, вона б вимагала визнати і ці реалії на землі. І це не розмова про членство України в НАТО, про російські гарантії безпеки. Всі ці питання при всій їх штучності могли б обговорюватися за будь-яким переговірним столом. Ні. Коли одна з сторін вважає, що принципи міжнародного права мають бути очевидними для переговорного процесу, а інша вважає, що переговірний процес – це інструмент для порушення принципів міжнародного права, ніякі перемовини не можуть реально відбуватися і ніяка війна, на жаль, не може закінчитися. Мінські перемовини стали можливими саме тому, що Російська Федерація під час цих перемовин визнавала територіальну цілісність України, принаймні коли мова йшла про Донецьку і Луганську область. У мінських перемовинах, у документах цих перемовин, хочу вам нагадати, не було жодного слова про так звані народні республіки. Росія, як і інші учасники цих перемовин, говорила про окремі райони Донецької і Луганської областей України. Про те, що українське керівництво має провести якісь консультації із місцевою владою цих районів. Про те, що вільні вибори до місцевого самоврядування мають відбутися під юрисдикцією Центральної виборчої комісії України. І саме це визнання Кремлем, Путіним, того факту, що Донецька і Луганська області є невід'ємною частиною української території, і дала можливість взагалі проводити будь-які перемовини між українським і російським керівництвом. А от щодо Криму, ніяких перемовин ніколи не було і бути просто не могло, тому що з точки зору української конституції Автономна Республіка Крим і місто Севастополь – це невід'ємна частина території України. А з точки зору Путіна і Конституції Росії, Республіка Крим і Севастополь – це невід'ємна частина території Росії. І тут нема про що домовлятися аж до того самого моменту, як у Москві чітко скажуть, що анексія Криму і Севастополя були незаконними. І далі вже можна продовжувати розмовляти про якісь питання. Скажімо, статусу цих територій у складі України, гарантій для російської мови, для представників російської меншини, етнічної, звичайно, а не громадян Росії, які поселилися в Криму після його окупації росіянами тощо. Але це просто для прикладу. Так що треба усвідомити просту річ. До того моменту, поки Росія не повернеться до фундаментальних принципів міжнародного права, всі ці розмови Володимира Путіна про перемовини насправді є розмовами Володимира Путіна про капітуляцію. Тому що якщо перемовини починаються з того моменту, що Україна фактично погоджується на анексію своїх територій Росією, на те, щоб визнавати так звані реалії на землі, від українського суверенітету залишається тільки сумний спогад. І залишається тільки очікувати, які ще українські території Росія згодом окупує. Тому що погодитися на окупацію навіть одного міста, навіть одного квадратного метру території, це означає погодитися із тим, що буде окупована вся країна. Якщо не сьогодні, так завтра. Так що я б не став серйозно сприймати всю цю балаканину Путіна. Він і досі бажає не миру, не перемир'я, не перемовин, а капітуляції України і Заходу перед російською державою. Реальний переговірний процес почнеться саме тоді, коли у Росії усвідомлять, не можна повернутися до цивілізованого світу без втрати контролю над окупованими територіями. І, до речі, не тільки українськими. Мова йде і про територію Грузії, і про територію Молдови. Все це Росія має перестати контролювати. І для того, щоб це відбулося, цивілізований світ і має боротися за демонтаж і крах російського режиму. Ось тоді і почнуться реальні перемовини. Перемовини про те, яким буде місце Росії у цивілізованому світі. Не агресивної, не нацистської, не людиноненависницької Росії, а Росії, яка хоче повернутися до нормальних взаємин із сусідніми країнами, до нормальних взаємин із цивілізованим світом. Однак очікувати появи такої Росії, як на мене, доведеться ще досить довго. А поки що треба усвідомити, що з цією людожерською Росією, з якою ми маємо справу, домовитися ні про що не вдасться аж до моменту, поки ця Росія не буде переможена. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!